Всім привіт, підписники, з вами я і...
І Олег. О.
Hello, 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 hello всім, hello, hello, hello.
No, no.
Добре? У мене кирка зламалась.
Ну, а в мене скоро зламать.
У мене повністю полоска чорна. Це означає, що вона вже кілька, десь два блоки зламає і все.
О, ось то, ось то треба, треба було що тому забрати.
Стоп. Це в тебе всі верстаки ж?
Ні, ва- ні, в мене тільки один, який.
Ну дай верстак один хоч. Давай поки поставимо, потім ми його положимо куди треба, але бо зараз нам потрібно ще зробити ремонт в домі і сам дім зробити, так?
Угу.
Мені в тебе скільки камня?
Я.
Камня скільки? Я підберу, я підберу, я підберу.
Я три штуки. О, в мене же теж полоска чорна.
Все, я скрафтив нову. Все. Тобі теж три блока.
Чекай, ще ні. Що, в мене, що вона в мене не зламалася. Ще опана. Я що, зроблю твою стінку чи що?
Не забувай, що ти мені робиш.
Так, там. Ще один блок. Там ще один блок.
Я шахту на...
Дивися, вона. Диви, дивись, яка в мене той кир... кир... залишилась. Подивись просто на неї.
Так в мене така сама.
Дай її, мені є. Дай, мені її, я той докупаю.
Я тобі навіть свою зламану дам.
Навіщо? Не треба.
Не знаю, але... Дивись, Олег, а можна це буде моя кі...
Пес.
Давай поміняємося.
Навіщо? Ні, то було.
Олег, йди, подивись свою кімнату.
Ні, стоп, це є. Це є моя кімната.
Подивись, я хочу тут щось бомбезне зробити.
Добре? Ну це.
Тут щось якесь буде запаси вугілля. Де ти хочеш зробити свою кімнату?
Я хочу й- зробити. Ну я. Ну я навіть не знаю. Це мені.
А, ось тут, прямо посерединці.
Ну, ну так, посередині можна.
Чуть-чуть прямо треба прокопати, в принципі, щоб ми в кімнаті не стукнулись. Все, ось тут я почну.
Добре, все зламались.
Так, копаємо.
Зараз я добуваю ту, яку, яку ти мені дав. Ну, яка, яка в тебе вже майже зламала.
Так, ну, в принципі, поки в тебе кімната дуже мала. Поки.
Поки, так. Ну ти мені роби, я тобі теж роблю таку, знаєте, велику кімнату.
Так, тобі, е, я тобі десь фак.
Так, а навіщо тут факел, скажи мені?
Сам не знаю, ну е, я тобі поставлю факел. Ось тут один.
Це це один, один мені треба.
Потім, потім прибереш.
О, ну гарно.
У нас взагалі дуб є нормальний, не, чо, не чорний.
Мене, мене немає. Мене є тільки те, мене,
У мене, а в мене тільки три доски.
мене, мене, мене є тільки те, мене, мене є тільки темний дуб.
Так в мене то. Ж- Олег, то. Hello!
Стоп, не
Стоп. Він був мирний, я просто його вдарив. Вдень вони, по суті, мирні. Я не знаю. Але, по суті, він мене не бив, підводник.
Ні, вірю, не, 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 не вбив. Влад, а навіщо ти, ти сюди поставив, поставив блок? Я ж сюди прийти не можу так.
Де, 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 де.
Ось, ту- ось, ось так. Якщо я хочу, мені тільки треба ось так. Вот, правильно. Так.
Все, ти добувай собі дерево.
Кріпер, іди звідси. Просто іди звідси, іди звідси. Іди звідси.
Просто добувай, скільки тобі потрібно дерева, а я скільки собі.
Ну, мені треба, ну знаєш, не такого.
Мені приблизно один стак. Дуба. Дуба.
От іменно, а де ж той дуб взяти? Той, той тільки там.
Так тут є, пошукаю. Я тут якраз дуб добуваю.
Я теж знайшов дуб. Я знайшов дуб. Опа, на палка. Я знайшов палку. Нормально.
В принципі, де, не знаю чому, але коли ти будеш ламати листя, е, ти можеш вибити собі палку.
Вот і мене я собі і ви і вибив пал- палку.
Ну, так, мені приблизно тридцять дуба хватить. А тобі?
Ну, я ще собі, ну, накопаю чуть-чуть берези. Тобі. <laughs> Ну, я...
Не собі, мені, не забувай, ти мені робиш божественно.
Ти, ти мені теж робиш божественно?
Та, звісно, я про, я, я тобі там якийсь пентхаус зроблю.
Я ж тобі чуть-чуть березки добуду. Ну так. Якщо, якщо знайду місто, то її десь там.
М, Знаєш, чому мені іменно десь сорок чи тридцять? Ще ж треба щось дерев'яне з декору зробити.
Ну так.
Якийсь стільчик, якийсь диван.
Ну так, в принципі.
Тому треба багато добути. Приблизно ось так буде. Десь десять до дерева на декор. А я вже подумав, це рейдери прийшли, а це корова.
Корова рейдер. <laughs>
Та я чесно вже подумав. Ну, по правду, корова щось похоже на рейдера, в принципі, так? У мене сорок шість дуба, топор зламався.
Ну, а в мене ще тільки поло, пол, усе інше. Давай, давайте. Я ліпше клікну, я клікну. І добуду. Клікну і добуду.
Угу, треба.
Клікну і добуду.
Олег, швидше підійди до нашого дому.
Що, що, що там, що, кріпери?
Ні, підійди.
Зараз, зараз. О, о.
Олег, Олег, іди до мене, до мене.
Ну. Ой, блін.
Ну, вистрибну, вистрибну. Олег, подивись, скільки рибок тут.
Ммм, скільки гарно.
Тут треба, не бий їх.
Реально? А чого тут так багато? Це що за?
Ми тут зробимо якийсь акваріум для риб.
Реально.
Ну, закривати це не треба.
Ладно.
Я думав, цю дирку вже закрити, бо ми провалюємося. А зараз ми... А потім ми ж...
Тобто на тридцять. Добрий вечір, день. Тримай.
Добрий вечір, ми з України.
Угу, іди звідти.
Я можу скрафтити плюс дев'яносто дев'ять досок.
Це є плюс, плюс дев'яносто дев'ять, це є більше ста.
У мене два стака досок і, і п'ятдесят дев'ять. Це майже три стака. Це рахується вже як три стака майже.
А я маю один стак і тридцять шість дуба. А тобі, ну, пол робити з дерева чи з камню?
Олег, підійди до
Так, так, от тут треба ось так от зробити.
мені з камню. О, я знайшов руду, но я її все одно добуду, бо вона і так буде мішати.
Ні.
Мідь, мідь.
А як я, а як я вказав?
Ось так.
Чекай, ось так от якось було, ні? Ось так от.
А тобі з досок?
Ем, пол, так. Тільки, тільки стоп, мені, мені пол не з досок, а з дерева.
Підлогу.
Цілого.
Де?
А тобі чор. Я тобі стиль зроблю.
Угу. Я тобі теж роб, роблю пол з досок.
Дуже крутий. Ти мені з досок, а я тобі з дуба.
А, добре.
І прям чорного.
Добре, мені пофіг.
Прям гарно буде.
О, в мене є дер... дерев'яна ще кирка, бо добувати.
Так, в мене дерев'яний топор. Ну, дере... дерев'яне краще, ніж нічого, правда?
Ну, та ліпше. У мене кирка дерев'яна. Я буду добувати камінь.
Так.
Я придумав, де якийсь стил.
Берем.
Ти можеш сказати, що це якийсь.
Блін, у мене їди, їжі мало. Вбий мене, і я якраз. Е, я якраз, ну. Це. Закриваю двері.
Угу.
Щоб до нас, як завжди, мабуть, ось так, наприклад, кріпер ось так. Пум! І щоб він нам половину хати не розніс.
Угу. Дивись, Влад, що я, що я тобі зробив. Я тобі отакі, отакі от колони зробив. Каже, каже, що, каже, чому так треба? Ну, а все.
У мене ще.
Слухайте. Hurt House. Ну, а блін, мені так жалко тебе. Тебе просто якесь менше. Ну, ничего страшного. Все на те, та не в обиде. А тут вот такі, типа, ну, шахта.
Ні, ось тут буде, я не знаю, що я ще подумаю, що.
Та шахта, так? Що?
Ні, я ще... тут ще не буде шахта. Тут ще треба подумати, що там буде. По-моєму, може, там зробимо якусь ферму. Ну, знаєш, такі є ферми. Ферми тростника, ферми алмазів. Є ферми алмазів, не переживай, є така штука.
Нормально.
Ну, не, не алмазів, а ізумрудів.
Буває таке. Влад, ти мене зараз не обманеш.
Е, ізумруди так даються, чи що. Ну, не прям тобі даються багато ізумрудів, а чи що тобі жителі за один ізумруд можуть, наприклад, там алмазну броньку цілу продати зачаровану.
Але то треба зілько, то треба барну стойку, то треба жителя, то треба його заряжити, то треба час, то треба багато чого. То
То треба зомбі,
золоте яблуко, все треба.
зільку, слабості.
Дерево.
А навіщо дерево?
Так, щоб зробити кабінку.
А, ну так. Ще той стіл якийсь там непонятний.
Та, то треба ще й почекати.
Що?
Я тобі дерево сюди поставлю, навіть собі поставлю, бо тут теж мені потрібно. Я тобі якраз допоможу тут. Ну,
Дякую.
ну по, і так тут, е, в твоїй кімнаті теж потрібно тут дуб. Я вже доски ставлю. Ну, Олег, як ти думаєш, мені закінчувати відео і зараз нове почнемо, так?
Ну, ліпше так.
Ну, всім па-па, підписники, з вами був Влад і
Олег.
Олегус. Всім па-па!
Олегус Анонімус.